Тема: Перетворення звичайних дробів у десяткові. Наприклад, 7 десятих ми можемо записати, 7 десятих звичайний дріб ми можемо записати десятковий 0,7. 23 сотих можемо записати 0,23. Для звичайних дробів зі знаменником 10, 100, 1000 знайдено одноповерхову форму запису – десяткові дроби. Перетворимо десяткові дроби в звичайні, навпаки. 0,2 можна записати 2 десятих або 1 п'ята, 1,3, 1,3 або 13 десятих. Перетворимо дроби в десяткові. Наприклад, 1 друга. Щоб перетворити в десятковий дріб, треба змінити знаменник. Значить, домножуємо його на 5 і чисельник на 5 по властивості дробів. Буде 5 десятих або записуємо 0,5. Другий дріб 13 п'ятдесятих. Домножуємо на 2 знаменник і чисельник на 2. Буде 26 сотих. І записуємо 0,26. 3. Щоб нескоротний дріб А поділено на Б перетворити в десятковий, треба привести його знаменник до одного з знаменників 10, 100, 1000 і так далі. При зведенні нескоротного дробу до нового знаменника старий знаменник є дільником нового. Наприклад, 3 сорокових перетворимо в десятковий дріб. Знаменник 10 не підходить, 100 не підходить, бо вони не діляться націло на 40, тому вони не підходять. А от число тисячі ділиться націло на 40. Значить, цей знаменник підходить. Щоб було в знаменнику тисячі, треба 40. Знаменник помножити на 25 і чисельник 3 теж на 25. Буде 75 тисячних. Або в десятковий дроб запишемо 0,075. Не кожен нескоротний звичайний дріб можна записати у вигляді десяткового. Кожне із чисел 10, 100, 1000 і так далі має тільки два простих дільника 2 і 5. 10 – це 2 на 5, 100 – це 2 в другому степені на 5 у другому і так далі. Нескоротний дріб А поділене на Б можна перетворити в десятковий лише тоді, коли розклад знаменника на множники не містить чисел, відмінних від 2 і 5. Тобто ті, що містять, не можна перетворити в десятковий дріб. Приклад. Правило, щоб перетворити звичайний дріб у десятковий, можна другий спосіб, можна його чисельник поділити на знаменник. Наприклад, 4 п'ятих. Як ми перетворимо десятковий дріб? 4 ділимо на 5. 4 не ділиться на 5, буде 0 цілих. Значить, 40 на 5 – 8. 8 на 5 – 40, буде 0. Значить, 4 п'ятих буде 0,8. Другий приклад. 13 двадцятих перетворюємо. 13 ділимо на 20. 13 на 20 не ділиться. Пишемо 0 цілих. Знову додаємо 0. Буде 6 на 20 – 120. Віднімаємо. Буде 130 мінус 120 буде 10. 0 додаємо. 5 на 20 – 100. 0,65. Ще приклад. 13 двадцятих буде 0,65. Ще приклад 5 восьмих. 5 ділимо на 8. 5 не ділиться на 8, пишемо 0. Зносимо нулик. Буде 6 на 8 – 48. 50 мінус 48 – 2. Добавляємо 0. 2 на 8 – 16. 20 віднімаємо 16, буде 4. 4. Зносимо 0, 5 на 8 – 40. Значить, 5 восьмих це дорівнює 0,625. І так ми перетворили 5 восьмих у десятковий дріб.